Долучаємо до нашого ефіру нашого наступного гостя Taras Zahorodniy, політичний политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас, добрий день.
Доброго дня.
Власне, коли уже усі росіяни почали тішитися, що їхні війська пішли у контрнаступ на Курському напрямку, ми зробили такий фінт і прорвали іще в одному районі ем, кордон у Кур... на Курщині, в Курській області. І військові аналітики говорять про те, що зараз ми можемо створити котел навіть для того групування, і ми вичікували, навмисно не йшли в атаку ем, в Глушковському районі від початку, коли мали таку можливість, тому що чекали на те, що росіяни підуть у контратаку, і нанести їм якомога більше втрати, якомога більше уражень на їхній території, підловити їх там. Чи це уже якраз та ціль і той план з приводу Курської операції, про який нам заздалегідь на перших порах не розголошували, тримали в таємниці, але президент натякав, що це ще не все?
Ну, правильно, що не розголошували, правильно, що не говорили. Тому що, знаєте, у нас багато з'явилося диванних аналітиків, які жодного дня в армії не служили, і починають розповідати, що повинна робити армія, що не повинна робити армія, головнокомандуючий та е, Сирський в тому числі. Якраз ця операція показала дуже високий рівень організації державного апарату, без заперечення, тому що організувати таку кількість людей так, щоб про це не було відомо, ну, знаєте, не, не всі країни НАТО можуть це зробити. Упевнений, що багато з них точно це не зробить, забезпечивши в тому числі таку секретність. Ну, уявляєте собі, он я читаю постійно зведення, СБУшники виловлюють там, знаєте, пачками людей, які палять автомобілі. Ті, хто організує резидентуру ГРУ, наприклад, в, в цьому в, у Києві. Уявіть собі, що в прикордонних регіонах, як намагалися, намагається російська розвідка організувати постійне спостереження, що відбувається. Б П Л А і супутники. І те, що було зроблено, це просто найвищий рівень організації нашого державного апарату, як і він повинен бути. І те, що Зеленський правильно інтригує, що це ще не, не кінець, це навіть у американців є такий гарний термін створення обстановки стратегічної невизначеності. Тобто переклад від дипломатичного, а тепер дізна-, дізнайтеся, що де буде. І це дуже нервує в дійсності росіяни, це показує, що вони не готові до такого типу війни. І дуже добре, що це відбувається. Ну, сам факт я не буду коментувати, це військові повинні коментувати. Я тут довіряю нашому вищому командуванню. Принаймні, ми бачимо, яка істерика катається в Росії, тому що те, що відбулося в Курську, це, ну, не, не, не нокдаун, але важкий нокаут для Путіна. Чому? Тому що знищений його авторитет як лідера, який спроможний робити безпомилкові рішення. І народ Росії це помітив. Є і падіння рейтингу. І зараз там ті двісті тисяч біженців їздять по Росії, розповідають, що армії немає, все блеф, все брехня і так далі, і так далі. Далі вони знищений авторитет Росії як країни, яка взагалі комусь гарантувати може бути безпеку. Вони Європі ще нещодавно гарантували, готові були гарантувати безпеку, а тепер нікому не можуть нічого гарантувати. Тому в даному випадку, в даному випадку, те, що... І дивіться, на російському телебаченні вже, знаєте, ж рахують так, да? Вже місяць, як на нашій території знаходиться ворог, ми нічого зробити не можемо. І багато чого іншого. Тому це і моральний удар для російської армії, і надлам, який демонструє, що вони не всесильні. І тому, звичайно, що продовження перебування українських військ, успішні операції, які там дозволяють оточувати ще більше людей, це ще більше хитає всередині Росії, посилює, посилює конфлікт між Еф Ес Бе та армією російською, так. Путін виглядає вже зовсім, ну, як головнокомандуючий, зовсім неадекватно, особливо коли він заявив от нещодавно, що якщо там буде далекобійна зброя, то це буде вже війна з НАТО.
Угу.
І, і ви помітили, що Ем Зе Ес Росії це ніяк не прокоментував, нічого не сказав. А чому? Так тому що вже удари ж і так відбувалися, і атакамси були по території Росії безпосередньо в Харківській області. Більш того, така Путін, те, що вже нові так звані території, ти вже не вважаєш Росію, Крим постійно закидають атакамсами і так далі. І це якраз показує, що ці точки, точки розламу і наявність української армії, тим більше успішні дії, це змушує в тому числі наших партнерів по-іншому дивитися на ситуацію. Вони тепер змушені погоджувати, що ніяких червоних ліній не існує, це все блеф і е, маячня, і дозволяє Україні посилювати кампанію про надання більше далекобійної зброї е, і змушувати їх до цього, тому що Україна демонструє результати, те, що теж, знаєте, подобається Заходу.
Тим не менш, після зустрічі у Вашингтоні між Байденом і Кіром Стармером публічного оголошення про надання дозволу бити по Р Ф західною зброєю ми не почули. Все-таки, на вашу думку, чим закінчилися ці перемовини? Чи Сполучені Штати вичікують все ж таки мирного плану Зеленського, який він обіцяє привести на сесію Генасамблеї ООН, і Джо Байден хоче ще поспілкуватися особисто із президентом України?
Е, ну, те, що е, до чого тут мирний план Зеленського, так? Нам треба відбивати атаку, українців вбивають.
Тому що коли там, ну це, це просто виглядає просто вже відверто цинічно, яка не відповідає, як я не знаю, почули ви чи ні, коли Кірбі говорив, що на триста кілометрів не треба давати атакамси, бо вони перенесли вже свої аеродроми. Ну, там є що де інше вбити, логістику знищувати, склади, заводи і так далі. Це раз. Ну немає на триста, давайте на тисячу, у вас є інші ракети і так далі. Тому це відверто така е, е, позиція вже діючої адміністрації, вона вже викликає е, ну не просто здивування, а просто ну, питання. Ви що, знову Путіну підігруєте, хоче, щоб його зберегти при владі? Тому що останні сто років якраз Сполучені Штати Америки дбали для того, щоб Росія ніяк не розпадалася, була стабільною, тому що їм так зручніше. Е, ну, сподіваюся, що принаймні рухи будуть в напрямку Британії, тому що британці – це ледь не єдина країна Заходу, яка щиро зацікавлена в, в розпаді Російської Федерації. Тут вони можуть все ж таки просунутися в цьому питанні, тому що це буде, ну, величезне, величезний, як вам сказати, рух уперед.
Пане Тарасе, ось сьогодні німецький Більд став ньюзмейкером, випустили статтю про те, що нібито Україна готова до заморозки війни, про е, припинення вогню на деяких ділянках і про, власне, дозвіл на далекобійні удари. Раднику президента з комунікацій Дмитру Литвину довелося виходити зі спростуванням, сказати, що ця стаття фейк, але чому е, такі меседжі вкидають у закордонну пресу?
Ну, тому що вони до, на Заході у багатьох досі німе запитання у політиків і інше, коли ви нарешті здохнете та дасть нам, д-, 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 не будете давати нам можливість торгувати з Росією, як ми звикли. Особливо це стосується Німеччини. Знаєте, скільки, скільки політикам солодке життя українці обірвали? Вони ж там вже планували в «Газпромі» отримати конверти і все інше, а тут прийшли українці, все їм зіпсували. Тому, звичайно, що такі статті будуть різні, які за рахунок України хочуть повирішувати свої питання і так далі. Я просто треба донести, особливо тим, хто в Берліні сидить, що, шановні, солодкого життя не буде, не буде. У нас є перелік активів, у нас є багато чого, і по них будуть прилітати дрони, будуть прилітати ваші в тому числі. Ви повинні зрозуміти, що солодке життя у вас може відновитися і теж поставити це, до речі, прив'язати до вступу в Є С та в НАТО. У вас солодке життя, можливо, почне відновлюватись після того, як Україна стає членом Європейського Союзу та НАТО. Причому Європейському Союзу досить швидко, не за десять років, а бажано за три-чотири роки, щоб швидше рухалось. До цього часу по ваших активах, там, по родовищах і все інше будуть прилітати дрони, які невідомі хулігани будуть робити. Тому що не будете ви торгувати я на українських кістках. Отак треба донести. А можливо, хулігани зникнуть, зникнуть тільки після того, як Україна стане членом НАТО та Європейського Союзу, тому що нам потрібні ресурси на відновлення. І тільки так треба з ними розмовляти. Захід по-іншому не розуміє. Пам'ятаєте цю історію, яку нам істерику влаштовували, коли СБУшники почали виносити ен пе зе, нам почали mm-hmm. говорити, що це е, виявляється цивільна інфраструктура. Та плювати вони хотіли на свої цінності, коли йдеться про вигоду. Отак з ними треба розмовляти. Якщо ви так будете розмовляти, так ми так будемо по-іншому з вами, значить, розмовляти не треба.
Пам'ятаєте жарт Володимира Зеленського під час виступу на Ялтинській європейській конференції, що зараз лише Білорусь так допомагає нам збивати російські шахеди, а ці ж самі...
Ну, це, да, правильно, правильно ткнув просто, просто ткнув в це, вибачте, гівно, яке вони місяць, вибачте, у мене інших слів немає, які, коли вони розповідають, що не можуть збити. Що значить ви не можете збити? НАТО – це оборонний альянс. Це нічого не протирічить вашій логіці збивати дрони. Більш того, нічого не протирічить вашій логіці оголосити, наприклад, п'ятдесят кілометрів від кордону НАТО санітарною зоною і оголосити Росії, що будуть збиватися. А вони тут починають розповідати, що там існують якісь небезпеки. І в дійсності смішно, коли диктатор е, е, Лукашенка збиває дрони, тому що у нього є воля збивати. А у так званих демократичних країнах немає ніякої волі захищати свободу своїх громадян. І за рахунок українців собі робити піар в першу чергу.
Ну, Румунія там, до речі, після останнього із інцидентів навіть хоче змінити законодавство, тому що, виявляється, країні НАТО не можна було їхнім повітряним силам збивати дрони. Це взагалі не вкладається в голові.
Та це, це все брехня. Ну там все адаптовано. Я вас запевняю, це, це, не, це, це не проблема Румунії, Польщі чи країн Балтії. Це проблема конкретної країни, Сполучених Штатів Америки, яка е, досі удає, що начебто нічого не відбувається. Вам сьогодні читаю Блінкена. Е, росіяни передають ядерні технології Ірану. Ми висловлюємо стурбованість. Ну це просто мрак. Ну просто мрак, у мене інших слів немає. Що значить ви стурбованість висловлюєте? Одна з терористичних країн скоро, скоро стане ядерною. Ви про що взагалі говорите?
Пане Тарасе, новий е, очільник Білого дому Камала Гарріс чи Дональд Трамп щось змінять, чи вони будуть продовжувати висловлювати стурбованість і настільки е, нерішуче і запізніло ухвалювати рішення?
Ну, Камала Харріс буде продовжувати те, що буде робити Байден. Може, навіть гірше буде, тому що Байден в порівнянні з полівішенням полівішуваної демократичної партії, що буде яструбом виглядати, у мене такі підозри. Ну, від Дональда Трампа я очікую більшої рішучості. Принаймні, він, коли він був президентом, він не боявся бомбардувати Іран, він не боявся знищувати росіян в, в цьому в Сирії. І я думаю, що це буде зовсім по-іншому розмова. Там, там такі хлопці, що можуть спочатку вжарити, а потім будуть запитувати, як у вас справи. Тому що вони розуміють, ну, конкретні конкретні речі і не заплющують на них. От сьогодні я бачу теж повідомлення. Хусіти запустили надзвукову ракету на Ізраїль. Я, тобто, знаєте, Сполучені Штати Америки, розвинуті країни досі удають, що у хуситів можуть бути технології для виробництва ракет, безпілотників і так далі. Іран тут начебто не до чого. Це просто ховання голови в пісок і не називання речей своїми іменами, те, що відбувається в світі. Тому я сподіваюся, що ну поки не будуть республіканці все ж таки в Білому домі, хто б там не був, Трамп чи інші, ну, на жаль, ця вся свистопляска, на жаль, буде продовжуватися.
Пане Тарасе, наостанок іще тезу Кирила Буданова хочу з вами обговорити. Сказав на тій же Ялтинській конференції про те, що в Р Ф прагнуть завершити війну своєю перемогою до кінця двадцять п'ятого, початку двадцять шостого року. І зазначив, що з літа наступного року в країні почнуться серйозні економічні проблеми, що можуть, можуть призвести до мобілізації і порушення соціально-політичної ситуації. Ось цей іще один рік протистояння. Він для кого може піти в плюс більше?
Ну, давайте так. Я думаю, що Україна, я тут, звичайно, що аналітика пана Буданова, він зі своєю метою все це робить, так? Багато чого говорить, і молодець, що говорить, і у нього є своя ця історія, але ми повинні розуміти, що можливості України вибити з війни вже цієї осені, зими значно, Росію мається на увазі, значно зросли. Відомство Буданова та Малюка можуть вже вибити фактично Росію з війни. Ну, так точніше, відкрилося вікно можливостей. Я не впевнений, що виб'ють, так, але сильно пошкодити, наприклад, енергетику Росії вже цієї осени, зими вже можуть. А можуть призвести до заворушень в Росії. Ну, наприклад, уявіть собі, мінус двадцять буде і виб'ється тепло та світло в Москві, наприклад, так? Та там пів Росії збіжиться, щоб її грабувати. І це будуть заворушення достатньо великі. А ось, і, і це і в такому стані буде стояти велике питання, чи зможе росіяни продовжувати свою війну. А енергетика, енергетика. Дивіться, вже вибили скільки ен пе зе, що вони припинили експорт нафтопродуктів.
А Росія все ж таки північна північна країна, на відміну від України. Там зими холодні, в Україні, можливо, холодні, там точно холодні. І я думаю, що от минулого року України не було можливості дронами бомбардувати їхню енергетику, а тепер з'явилися. Тому я думаю, що і багато сюрпризів вже буде очікувати. І в даному випадку є великі України шанси досить сильно похитнути Росію вже цей, цей осінньо-зимовий період.
Дякую. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучався до нашого етеру. Спасибі.